Розділ дев'ятий. Шлях згромадження. Розділ дев'ятий. Шлях згромадження. Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий добігав кінця. Сестрі Єлизаветі вже тоді вдалося здійснити дві найважливіші для неї справи – створити нове згромадження та перевести під його опіку заклад для незрячих. Спочатку сестра Єлизавета думала назвати нове формування «Сліпі сестри святого Франциска». Та після молитовних роздумів зупинилася на назві згромадження сестер францисканок Служебниць Христа. Далі згромадження. Перші роки нового згромадження були важкими. Тяжка праця, скрутне матеріальне становище, тісне приміщення без зручностей, у якому доводилося мешкати й працювати. Це те, з чим зіштовхнулись дівчата, які приходили ніби з шляхетним наміром присвятити себе справі милосердя. Перша кандидатка не закінчила навіть аспірату, ознайомчого періоду. На місце одних приходили інші. І з кожною сестра Єлизавета розмовляла особисто, попереджаючи про важку працю, побутові незручності та недостатнє харчування. Розповідають, що одна з молодих кандидаток злякано спитала: «Але ж, матінко, не було так, щоб хтось умер від голоду?» Слава Богу, дитино, такого ще не було, зі щирою посмішкою відповідала мати. Була ще одна проблема. Серед тих кандидаток, які мужньо погоджувалися нести щоденний тягар служіння, гостро відчувався брак відповідної релігійної освіти і чернечої формації. Сестра Єлизавета спробувала на певний період довірити своїх кандидаток іншим згромадженням для проходження відповідної підготовки, але скрізь отримала відмову. Озираючись на ті часи, вона згодом визнає, що в цьому була своя користь. Новостворене згромадження від самого початку змушено було торувати власний шлях. Згромадження матиме характер, для якого було створене, коли замість наслідування інших згромаджень наслідуватиме тільки Господа Ісуса.
Свого часу ще нунцій отець Ратті радив матері не наслідувати жодних інших формацій. Тож мати постановила, що згромадження сестер францисканок служебниць Христа ітиме виключно своєю дорогою. Тому в його конституції було багато новаторського, навіть викличного на ті часи. Передусім воно мало бути радикально вбоге і повністю віддане виконанню двох завдань – милосердному служінню незрячим та відшкодування за духовну сліпоту світу. Але характер цього служіння не узгоджувався з укритим чернечим життям, тому від нього довелося відмовитися. І це в подальшому стало приводом для докорів, мовляв, сестри працюють разом із мирянами, іновірцями і навіть чоловіками. Але мати, котра бачила своїх сестер міцними й мужніми, як амазонки, не поступалася. Шоковим на той час нововведенням було й те, що згромадження мало бути однохорове, тобто черниць не ділили на тих, які мають ценз, і безцензових. Відсутність освіти чи посагу також не були перешкодою для вступу. Усі головні положення поступово викристалізувались. У листах матері протягом тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого – тисяча дев'ятсот тридцять другого років, які вона назвала «моїм великим і малим дітям». Пізніше вони були зібрані в окрему працю, що отримала назву «Директорій». Заглянемо до неї навіть трохи забігаючи наперед, аби скласти повніше уявлення про ті вимоги й завдання, які засновниця ставила перед собою і перед тими, хто відважився йти разом із нею цим шляхом. Ще у вступі до директорію мати висловила думку, яка стала програмною для всієї діяльності. Ця справа від Бога і для Бога. Іншого сенсу буття немає. Якби збочила з цієї дороги, хай краще взагалі перестане існувати. Уся справа, на думку матері, мала спиратися на два стовпи – правду і любов. Основою всієї справи, а тим більше згромадження, є правда. Читаємо в директорії. І далі. У згромадженні має панувати правда аж до героїзму. Другою опорою справи є любов. Розвитку цієї теми мати присвятила не одну сторінку. Особливе місце вона відводила високій моральності. Не можна здобувати жодної користі для справи методами злими або грішними.
Звісно, листи матері призначені передусім для формації сестер, але їх варто прочитати кожному, хоча б для самовиховання. Прекрасні рядки про труд. Не досить бути зайнятим, треба відчувати тягар праці. Утома, спричинена працею, є здоровою втомою. У стражданні досконалими ліками є праця. З приводу цього мати дає глибоку пораду. Своє страждання треба якомога менше показувати людям. Вона не радить надмірно заглиблюватися і аналізувати свої страждання. Краще прийти на допомогу комусь у справжній недолі. Друга частина директорію про характер згромадження і покликання сестер. У ній йдеться про те, що основою поведінки сестер мають бути Божі заповіді та вчення церкви, а основна мета згромадження – наслідувати Господа Ісуса. Так у щоденній діяльності сестри-служебниці мають іти своєю дорогою і не наслідувати інші згромадження. Чернечий уклад життя не має нівелювати особистості. Сестри мають зберігати власну природність і залишатися самими собою. Я випрошую собі, щоб не було у згромадженні білих гусок, які лише згіршувалися б і плакали. Сестри мають бути міцні й мужні, як амазонки, якось сказала мати у розмові. Того ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року слідом за сестрою Єлизаветою до Варшави прибув із Житомира отець Владислав Кравецький і одразу включився в роботу. Він оселився в маленькій квартирі там же, на Польній, аби бути якомога ближче до закладу. Відсутність зручностей, холод і недоїдання не мали для нього жодного значення. Важлива тільки праця. Отець проводив реколекції для постуланток у каплиці закладу. Настільки тісній, що сестри сиділи на підлозі і зачаровано слухали, як отець розповідає про Божий план спасіння і тайну нашої з ним співпраці. Щотижня отець Кравецький збирав сестер і незрячих на конференції. Для навчання він навіть склав трактат про взірцеву черницю, який зберігся у рукописі до нашого часу. Цей зовні суворий священник, попри свою аскетичність і вимогливість, був загальним улюбленцем. Він був душею і серцем закладу, духовним помічником засновниці й добрим пастирем для всіх сестер і вихованців.
Саме отець Кравецький запропонував називати сестру Єлизавету матір'ю, що поступово ввійшло в ужиток, хоч офіційно цей титул запровадили значно пізніше. Отець Кравецький стояв біля витоків згромадження і справи та долучився до праці творення з таким запалом, що зігрів ним найважчий його період. Але йому не судилося побачити його розвиток. Важка хвороба, злоякісна пухлина мозку, забрала його у розквіті сил і обдарування. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року, після кількох місяців важких страждань, він відійшов додому Отця. Це був важкий удар як для згромадження, так і для його засновниці. Розповідали, що тоді, чи не вперше, на її сліпих очах бачили сльози. На пропозицію нунція отця Ахілли Ратті, заступником отця Владислава Кравецького, став згаданий уже отець Владислав Корнілович. Це йому судилося стати справді духовною опорою і згромадження, і справи в цілому. другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року кардинал отець Олександр Краковський затвердив першу конституцію згромадження, написану ще отцем Кравецьким у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. А п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року на першому капітулі єпископ отець Станіслав Гал на підставі спеціального уповноваження, наданого кардиналом отцем Олександром Каковським, призначив правління згромадження і його генеральну настоятельку, відтоді вже матір Єлизавету.